Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо бюджетну двохдінову магнітолу від компанії Fantom, модель FP-7035. Постачається в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходяться металеві кріплення для магнітоли, декоративна рамка пластикова, гарантійний талон, інструкція, монтажний комплект, дроти підключення, акустики і живлення зі стандартним роз'ємом ISO і також сама магнітола. Магнітола невеличка, тому як немає CD-привода. Магнітола має 7-дюймовий дисплей сенсорний, роздільна здатність дисплею 800 на 480. Вбудований мікрофон має функцію Bluetooth. Тут у нас кнопки механічні, також роз'єм під карту microSD, під AUX і під заглушкою повноцінний USB роз'єм. З тильної сторони у нас роз'єми для підключення акустики і живлення, запобіжник на 10 А, роз'єми RCA для підключення акустики, також відео, вход, вихід і є також антенний роз'єм. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Під'єднали магнітолу на живлення. В даній магнітолі використовується операційна система Windows CE. Налаштування абсолютно на будь-який смак можна виставити. Є функція Bluetooth, як я вже сказав. В магнітолі є радіо, можна підключити мобільний пристрій для гучного зв'язку або для прослуховування музики. Можна окремо з носіїв будь-яких прослуховувати музику, дивитись відео, фото, це все тут доступно. Як завжди, радіо з трьома діапазонами, в яких можна робити пам'ять на 6 станцій. При купівлі на магнітолу обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.